Людина на порозі. Хто це? Давайте спитаємо у карт для того, щоб ви знали, чи готувати вам хліб-сіль цьому гостю, або навпаки, щось таке, типа скалки, щоб цей гість більше не приходив до вас на порог. Нікого не загадуйте. Давайте спочатку дізнаємося, хто в нас ви. А у вас якась зараз криза, причому така тотальна криза, знаєте, і з грошима не дуже, і з енергією не дуже, і з емоціями не дуже. Ну, осінь, пора депресії, а зараз ситуація така, що причин для не зовсім гарного стану багато. Ну, ви зараз в такому стані знаходитеся. Якось у вас по всім сферам зараз не дуже виходить все, і пригнічений стан, я б сказала. А не для тих розкид, хто зараз на підйомі, хто зараз, у кого все порається, все добре, все якось, знаєте, енергії багато, планів багато. Ні, це для тої людини, яка зараз на видоху, як я цей стан люблю називати. Добре, то хто ж у вас на порозі? Чи чекати вам цю людину з посмішкою, чи навпаки? Хто ж ця людина? Ого, так він уже прям взагалі на порозі. Ну, по-перше, це людина з вашого минулого, бо колесо фортуни – це карта, яка дуже часто сигніфікує наше минуле. Людина, з якою у вас вже були якісь стосунки. І дивіться, по аркану колісниця ця людина фізично приїде до вас. Тобто вона не просто там віртуально на порозі, да, там напише щось. Ні, це людина, яка їде до вас фізично і дійсно буде на вашому фізичному порозі буквально дзвонити у дзвіночок. Людина, яку ви чекаєте насправді, людина, яку ви міцно тримаєте у себе на серці, не хочете відпускати. І, можливо, цей стан депресивний, він частково і викликаний тим, що туга за цією людиною, вона досить сильна, ви переживаєте, ви скучаєте, вам важко, у вас вже нема сил чекати цю людину, і, можливо, вона не попередила вас про свій візит, планує зробити вам таку несподіванку, сюрприз, але, ну, карти викрили цей сюрприз. Енергійна людина дійсно планує цей сюрприз, дивувати вас дуже хоче, приємно. Знаєте, це така приємна несподіванка. Тож, якщо хтось дзвонить у ваші двері, не лякайтеся, це буде приємна несподіванка для вас, і ваша депресія зникне за мить.